Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!
Прийшов Ісус до Петра додому, а мати його лежить у гарячці. І пише євангелист, у тяжкій гарячці. Ісус підійшов і погрозив гарячці, і вона відійшла. І виглядає, знаєте, що та гарячка, як сиділа коло неї, як якась сущність, як якась особистість чи як. І він їй погрозив, вона відійшла. Я думаю, як можна погрозити гарячці? Сказати, а ну-ну, не можна. Взагалі, температура в людини піднімається через те, що є якась інфекція в організмі. Організм для того, щоб активувати імунну систему, збільшується температура і процеси відбуваються скоріше. Машина працює на повишених оборотах. Ясне діло, що <clears throat> для того, щоб подолати ту інфекцію, потрібний якийсь час. І от Христос приходить і своєю присутністю цей процес не просто прискорює, а закінчує. Вона стала здорова відразу. Тобто це говорить про те, що Господь Бог має вплив повністю на людину. І це Господь Бог і показує нам, щоб ми не то, що прибігли, бо ми всі слабі, ми всі хворі і біжимо до Бога. Не через те, а через те, щоб ми пізнали, що Він Христос, той, хто прийшов у цей світ спасти Його. І це було основним завданням, щоб ми пізнали Христа, що Він правдивий Бог і життя вічне. Бо, каже, і приносили до нього багато хворих, Він на всіх клав руки, і всі оздоровлялися. Іменно оце таке, що всі оздоровлялися, говорило про те, що це сильний Бог, що це правдивий Бог. І він каже до учнів, я ще маю йти далі, щоби проповідувати добру новину. Не оздоровлювати, а проповідувати добру новину. Бо іменно через те, що він оздоровлював, дуже багато людей сходилося, а він це використовував і проповідував добру новину про Царство Боже, яке приблизилося.
Чи можемо ми сьогодні казати: Господи, якщо я хворий, оздоров мене, я буду проповідувати добру новину? Можна так сказати, але чи це воно буде логічне і конкретне? Ні. Господь Бог може тебе оздоровити, якщо має на тебе якийсь план. Але в основному ми через наші хвороби, через наші всякі слабкості, ми маємо можливість упорядкувати свою душу, привести свою душу у відповідність до Божого плану. І якщо стан моєї душі буде приведений до відповідності до Божого плану, то тоді оця хвороба буде мені на славу, на переміну, ця хвороба буде мені на користь. А якщо є інші якісь тяжкі хвороби, то людина може через хворобу і померти. Залежно, яка хвороба. В тому варіанті і в тому варіанті ми приходимо до Бога. Коли людина вмирає від хвороби і коли Господь Бог забирає від людини всяку хворобу, і вона все рівно приближається до Бога. І якщо ми помираємо, ми стаємо перед Богом. І Бог тоді сортує нас. Каже, так, ти на землі настраждався багато. Тобі тут легше буде, менше страждання. А ти наробив дуже багато тяжких гріхів і мусиш відбути в чистилищі там 1000 років, чи скільки, щоб очистити свою душу. Бо іменно біль, він очищає душу. Дуже багато ми знаємо святих мучеників, які предстали перед Богом, одягнули вінці святости через те, що прийшли великі випробування, великі терпіння. Але ці терпіння були не просто терплю, бо хочу терпіти, заради Бога. Все, що робимо заради Бога, для Бога і во ім'я Господа нашого Ісуса Христа, все буде зараховане. Бо дуже багато у своєму житті речей ми робимо заради себе, заради когось, заради дітей, заради батьків. Чи це є погано? Це є дуже добре.
Але Господь каже, хто мене сприймає як пророка, отримає пророчу нагороду, хто мене сприймає як Бога, той отримає Божу нагороду. І коли я жию <clears throat> за ближнього думаю, за тих, за тих, це добре. Але якщо в моєму житті нема присутності Ісуса Христа, то що мені з тих старань і того, що я стараюся заради когось, а Бога нема? Якщо я шаную своїх дітей заради Бога, тому що так каже Господь, щоб дати приклад любові, добрих відносин, то тоді моє старання будуть відзначені. Завжди в ваших ділах, в ваших вчинках має бути присутній Господь Бог. Так як ми чуємо сьогодні, що Христос приходить до Петра, того, якого вибрав проповідувати, і там тьоща його лежить. Навіть не мама, розумієте? Тьоща його там лежить хвора. І Христос іде її оздоровлює. Щоб Петро знав, що присутність Бога, вона є не просто прийшов та й все. Ні. Він вирівнює всі наші проблеми. Усе, що людину може мучити, що може людину тривожити, Господь Бог приходить і вирівнює. І Він оздоровлює, і духи виходили з тих людей і казали, ти Христос. Духи казали, що ти Христос, а люди не вірили. Демони більше засвідчували, розумієте, самого Ісуса, як люди. Для демонів достатньо було присутності Бога. Вони відчували той дискомфорт, вони розуміли, що святість приближається, а там, де святість, зло не може ся знаходити. І виходили, і тікали, і кричали. Тому із усього того, що ми почули, нехай над кожним із вас нахилиться Ісус Христос, як нахилився над тещою, і погрозив гарячці. І гарячка відійшла. Амінь. Ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки. До Филип'ян послання святого апостола Павла читання.
Премудрість! Будьмо уважні.
Павло і Тимотей, слуги Христа Ісуса, усім святим у Христі Ісусі, що у Филиппах, з єпископами З єпископами та дияконами. Благодать нам і мир від Бога, Отця нашого і Господа Ісуса Христа. Дякую Богові моєму щоразу, коли вас згадаю, завжди в кожній моїй молитві, за всіх вас з радістю молячися, за участь вашу в Євангелію від першого дня й досі. Я певний, що хто почав у вас добре діло, завершить його до дня Христа Ісуса. Воно є справедливо мені думати це про всіх вас, бо ви в мене у серці, всі ви, чи то в моїх кайданах, чи то в обороні, чи то в утвердженні Євангелія, берете участь у моїй благодаті.
Мир тобі, премудрість, алілуя.
Алілуя, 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 алілуя.
Премудрість прості, вислухаймо святе Євангеліє, мир усім.
І духові Твоєму.
Від Луки святе Євангеліє читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час прийшов Ісус додому Симона, і рознеслася чутка про нього по всій тій країні. Теща Симона була в тяжкій гарячці, і його попросили за неї. Нахилившись над нею, він погрозив гарячці, і гарячка відійшла від неї. І зараз же, підвівшись, теща почала йому слуговувати. А як заходило сонце, всі, хто мав яких недужих, на різні хвороби приводили їх до нього, і він кожного з них клав руки, оздоровляв їх. А з багатьох із них виходили також і біси, що кричали: «Ти син Божий!» Та він, грозячи, не давав їм говорити, бо вони знали, що він Христос. І як настав день, він вийшов і пішов у самітне місце, і люди кинулись його шукати, і, найшовши, хотіли затримати його, не пустити від себе. Він сказав їм: «Я маю й іншим містам звіщати добру новину про Царство Боже, бо на це я посланий». І проповідував по синагогах у Галилеї.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.